Вітаю вас, діти! Зараз на занятті з ознайомлення з соціумом ми з вами поговоримо про працю людей у парках, садах та скверах з приходом весни. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Чарівниця в ліс ступила, сніг довкола розтопила, пробудилось ведмежатко, назбирало рясту в лапки і спитало у струмочка, хто ця дівчинка в віночку? Діти, а ви впізнали, що ж це за дівчинка? Так, звичайно, це весна. А якою буває весна? Вона буває сонячною, гомінкою, теплою та квітучою, запашною, веселою, зеленою, співучою, дощовою, холодною та вітряною і лагідною. А що ж відбувається в природі з початком весни? Давайте разом пригадаємо. З'являються перші квіти. Їх часто називають першою усмішкою весни. Саме вони ніжні й тендітні і першими відчувають ще не зовсім тепле, але ж все ж таки приємні промінці весняного сонця. Над ними кружляє бджілка-розвідниця. Вона дізналася, де вже можна поживитися солодким нектаром і має покликати сюди своїх сестер з вулика. Відразу ж після танення снігу в сонячну погоду на рослинах можна побачити жовтих метеликів лимонниць. В березні у дерев і кущів починається весняний рух соків. Він настає тоді, коли відтане ґрунт і вода з коренів починає надходити у всі частини рослини. Починають цвісти дерева. Першою зацвітає верба і вільха. На деревах і кущах розпускаються бруньки і з'являються перші зелені листочки. Спочатку розпускаються листки берези. За березою поспішає розпуститися листя липи, вільхи, дуба та різних фруктових дерев. Також з'являються комахи. Мурашки, прокинувшись, відчиняють свої ходи в мурашник. Дещо пізніше з'являються мухи, комари, бабки. Прокидаються і вилітають оси, джмелі, бджоли. А у травні з'являються хрущі та сонечка. А з появою комах з'являються і перелітні птахи. Поява пернатих означає прихід справжньої весни. Вважається, що пташки приносять на своїх крилах тепло.
У парках і скверах розпочинаються весняні роботи. Готують газони для посіву трави. Проводиться висадка дерев та кущів. З настанням весни починається напружна робота в саду. Плодові дерева і кущі оприскують отруйними речовинами, які знищують шкідників. Нижню частину стовбура плодових дерев білять вапном, підрізають гілки, проріджують кущі. Також люди прикрашають клумби, висаджуючи на них яскраві різнокольорові квіти, які потім будуть радувати наше око, і ми будемо милуватися ними на протязі всього літа. Для роботи в садах, парках і скверах люди використовують різні садові інструменти, такі як секатор, садові ножиці, граблі, лопату, сапку, лійки.
Діти, а тепер розкажіть мені, будь ласка, як ваші батьки і ви допомагаєте природі з приходом весни. Запишіть коротеньке відео та надішліть мені його у групу Вайберу. До побачення!